Вітаю! Розв'яжемо задачу з теми відстань від точки до прямої в просторі. Власне, в нас є точка К, і нам потрібно знайти відстань від неї до прямої B C квадрата А Б С Д. Сказано, що з точки К до площини квадрата А Б С Д проведений перпендикуляр, і він дорівнює три сантиметри. Сторона квадрата дорівнює чотири сантиметри. А оця е, пряма B C, яка нас цікавить, власне, містить одну із сторін нашого квадрата. Як же знайти той перпендикуляр, довжину якого нам потрібно буде знайти? Для цього потрібно буде розглянути рисунок. Проте, для початку давайте запишемо те, що в нас є. Оформимо дано. З умови ми знаємо, що точка К не знаходиться в площині нашого квадрата А Б С Д. Проте, щоб це записати, нам не потрібно писати, що це А Б С Д. Потрібно взяти будь-які три букви із назви нашого квадрата, взяти їх в дужки, і це буде назва нашої площини, площина А Б С. Також ми знаємо, що з цієї точки до точки А був ну, через точку А був проведений перпендикуляр до цієї площини. Це теж треба записувати. Нам відома довжина цього перпендикуляра – це три сантиметри. Також ми знаємо, що за фігура лежить в площині А Б С. Це квадрат, і він має назву А Б С Д. Ми також знаємо довжину цього сторони цього квадрата, такої як А Д, вона дорівнює чотири сантиметри. В умові сказано знайти відстань від точки К до прямої Б С. Так прописувати в умові задач, в скороченому умові, ми не можемо, потрібно визначити, а конкретно яка ж там відстань буде, вказати відрізок, який ми будемо шукати. Для цього ми можемо спробувати розглянути нашу побудову, наш рисунок і прокрутити її трішки. Так, я розумію, що на папері це зробити складно, але в нас є така можливість. Якщо придивитися, то можна помітити, що пряма А Б, ось дана, вона буде перпендикулярною до прямої Б С. Чому, власне, в нас же квадрат і вершина квадрата Б містить кут дев'яносто градусів. Тобто даний кут при даній вершині буде дев'яносто градусів. Це вже дуже добра історія. Також у нас же квадрат, а сторони квадрата між собою перпендикулярні. А отже, і пряма, яка містить цю сторону, буде перпендикулярна до іншої сторони, в даному випадку до сторони А Б. Це нам може нагадати теорему про три перпендикуляри, в якій сказано, що якщо проекція похилої перпендикулярна до прямої, то й сама похила буде перпендикулярна до цієї прямої. Але в нас немає похилої. Давайте її додамо на рисунок. Власне, це буде відрізок К Б, оскільки він буде з'єднувати нашу точку К із основою похилої точку Б. Власне, цей відрізок і заслуговує бути відстанню від точки К до прямої Б С. Далі потрібно записати саме розв'язання. Коли ми вибирали, який відрізок буде тим, що ми шукаємо, ми говорили про теорему про три перпендикуляри. Проте в розв'язанні ми цього ще не вказали, але ми цим користувались, тому це слід прописати. Але це ми можемо зробити тільки за умови, що ми знаємо, що всі сторони квадрата мають однакову довжину. Отже, і сторона А Б буде така ж, як сторона А Д. Власне, далі ми будемо всі дії робити в площині трикутника А Б К, яка буде перпендикулярною до прямої Б С, що можна помітити, розглядаючи наш рисунок. Для зручності ми його повернемо, де ми бачимо, що в нас є прямокутний трикутник, у нього є два катети, кожен з яких три та чотири сантиметри, і треба знайти Б С. Ми можемо це зробити за теоремою Піфагора. Власне, ми шукаємо гіпотенузу. Для того, щоб її знайти, нам потрібно знайти суму квадратів катетів і добути з неї корінь. Наші катети – це, відповідно, відрізок А К або К А. До нього додаємо інший катет, це А Б в квадраті, і добуваємо корінь. Таким чином ми могтимемо вести обрахунки в одному рядочку. Підставляємо числа, це в нас будуть, відповідно, три в квадраті та чотири в квадраті. Я розумію, що це єгипетські трикутники, ви можете легко знайти відповідь, ви вже знаєте, чому це дорівнює. Справді, але давайте згадаємо, як це робиться через теорему Піфагора. дев'ять плюс шістнадцять, це буде двадцять п'ять, корінь з двадцяти п'яти ми знаємо, що буде дорівнювати п'ятірці. Оскільки ми одиниці вимірювань не писали, то їх потрібно записувати в дужках. Власне, ми знайшли відстань від точки К до прямої Б С. До зустрічі в наступному відео.